Стан виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку та бюджету району за перший квартал 2013 року, забезпечення в районі організованого відпочинку та оздоровлення дітей у літній період цього року – ці та інші питання обговорювали на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. З офіційного заходу повернулись наші журналісти.
Підсумовуючи квартал 2013 року у плані соціально-економічного та культурного розвитку, а також бюджету району, заступник голови райдержадміністрації Степан Іроденко вкотре зазначив про проблему галузі промисловості. І надалі не вирішено питання по підприємству ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Завод стоїть і тому загальна картина району виглядає не найкраще. За перших 3 місяці цього року знизився видобуток нафти на 1,9%, проте зросло видобування газу на 1,4%. Пасе задніх і будівельна галузь. Обсяги будівельно-монтажних робіт знизилися на 40%.
Невирішеним у промисловості залишається питання відновлення роботи «Нафтохімік Прикарпаття», яке з початку років не проводило переробку нафти. На підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів. В агропромисловому комплексі вжились заходи щодо залучення інвестицій в галузь. Продовжується робота з інвесторами щодо залучення інвестицій в галузь тваринництва щодо товариства ЛК «Інтерплит Надвірна» згідно рішення Антимонопольного комітету України щодо порушення законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антикорупційних узгоджених дій.
На 1 січня 2013 року сальдо прямих іноземних інвестицій склало 12,3 мільйона доларів США і зросло в порівнянні з минулим роком на 1,1%. На завершальному етапі підготовчі роботи щодо реалізації інвестиційного проекту і будівництва комплексу фотоелектростанцій на території водозабору КП «Надвірнянський водоканал».
Невирішеним у промисловості залишається питання відновлення роботи «Нафтохімік Прикарпаття», яке з початку років не проводило переробку нафти.
Та попри всі досягнення, в районі існує ряд важливих проблем, зокрема виділення земельної ділянки та будівництво полігону твердих побутових відходів, відновлення роботи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», збільшення обсягів видобутку нафти і газу, пошук інвесторів і крикущим залишається проблема українських автодоріг.
На підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів. В агропромисловому комплексі вжились заходи щодо залучення інвестицій в галузь. Продовжується робота з інвесторами щодо залучення інвестицій в галузь.
Я би хотів, щоб ви нас проінформували про стан або про ситуацію, звичайно, з дорогами. Я розумію, болюче питання, але це у всіх на устах.
Ви не гірше від мене знаєте про стан доріг на сьогодні. До робіт приступили, але приступили мляво. Тим більше були і об'єктивні, і суб'єктивні обставини. А зараз робиться все можливе, щоб мобілізувати цю роботу, проте стан сам доріг, він таким не був ще ніколи. От. І тому це спричинило додаткові витрати. І зараз, буквально сьогодні, ми знову ж таки зранку проводили нараду з цього приводу, не лише між населеними пунктами, а й в складі населених пунктів. І я думаю, що ця робота буде поправлятися, але надіятися на настільки швидке, як ми думали, виконання цих робіт не приходиться, тому що той сніг, який зійшов, Показав, що там, де були дороги найкращі, стали найгірші.
У ході виконання програми соціально-економічного розвитку йшла мова і про стан районного бюджету за перший квартал 2013 року.
Через зниження ділової активності інвесторів підприємства будівельного комплексу знизили. В порівнянні з відповідним періодом минулого року обсяги будівельно-монтажних робіт на 40%.
Начальник фінансового управління райдержадміністрації Михайло Обідняк зазначив, попри нелегкий фінансовий стан, заборгованості із виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ району немає.
У першому кварталі введено в експлуатацію
Середньомісячна заробітна плата зросла на 13,1% та ще у 2012 році становила 2935 гривень.
1026 кілометрів вуличних газопроводів та 3710 квадратних метрів житла.
За словами заступника голови райдержадміністрації Степана Іроденка, у першому кварталі район у міру можливості виконав поставлені завдання.
Вирішене питання передачі проектно-кошторисної документації на добудову Новозавізовської ЗОШ номер 1 1-3 ступенів.
Із наближенням літніх канікул в районі розпочато підготовку до відпочинку та оздоровлення дітей. Період оздоровлення на Надвірнянщині триватиме від 28 травня до 31 серпня.
З балансу відділу освіти на
Керівництвом обласної державної адміністрації поставлено завдання оздоровити 50% дітей шкільного віку.
райдержадміністрації на баланс Новозавізовської сільської ради. В бюджеті Новозавізовської сільської ради передбачено 500 тисяч гривень.
У зв'язку з такими заходами в районі створено
Координаційну раду з питань оздоровлення дітей, робочий штаб з питань оздоровлення та відпочинку дітей, комісію з перевірки стану готовності закладів оздоровлення. В районі сплановано перспективну мережу закладів оздоровлення та відпочинку і завдання з оздоровлення та відпочинку дітей влітку 2013 року, зокрема по освіті. В районі проводитимуться табори з денним перебуванням та наметові з 28 травня 2013 року до 31 серпня з денним та наметові, а пришкільні табори проводитимуться з 28 травня до 14 червня.
Цього року, зауважила Богдана Ковалюк, буде посилений контроль за закладами оздоровлення, приділятиметься увага харчуванню, санітарному стану харчоблоків, медоглядам, водопостачанню та продуктам харчування.
Тисяч доларів, це плюс 1%. За оперативними даними за 2012 рік підприємствами та організаціями району освоєно 156 мільйонів гривень капітальних інвестицій, що складає 3,2% від загального обласного обсягу.
Цього року на одну дитину виділено 7 гривень у таборах з денним перебуванням та 12-14 гривень для школярів наметових таборів.
На одну особу освоєно 1374 гривні інвестицій.
Коштів на оздоровлення дітей не вистачає, тому керівництво райдержадміністрації виноситиме пропозицію про дофінансування на сесію районної ради.
Товариством «РАІ Прикарпаття» розроблено проект в Івано-Франківській області.
На сьогодні за державні кошти на оздоровлення відправлено 5 дітей до Артеку та 8 учнів до Нової гвардії.
Право оренди даної земельної ділянки буде реалізовуватись через аукціон. Надвірна водоканал у звітньому періоді налагоджено співпрацю з фондом місцевої демократії місто зборів.
Йшла мова під час колегії про підсумки роботи підприємств паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства. Під час опалювального періоду оголошено конкурс на закупівлю твердого палива.
До бюджетів всіх рівнів мобілізовано 88,7 мільйона гривень, бюджету зменшилось на 9,6%, а місцевої 4,5 мільйона гривень.
Школи району поступово переходять на економні види палива, а там, де ще не замінено котли, директори повинні давати свої пропозиції. Перехід на тверде паливо зекономив у районі 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Серед підприємств надходжено